Усім привіт! Вітаю на каналі Затишок у деталях. Дякую всім, хто підписався, дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Ще раз дякую, дякую. Сьогодні в мене така мотивація на спорт. Буду також показувати відкриття нового спортзалу. Розкажу, що мене найбільше здивувало. І поговоримо про костюмчики із Аврори. <laughs> Я вже собі придбала другий. Ось це, власне, другий. Трошки я прогадала з розміром, взяла за великий, бо менших розмірів не було в тому кольорі, що я собі обрала. Там були і зелений, і червоний. Не хотіла я яскравих, хотіла щось такого поспокійнішого. Вибрала, як бачите, коричневий, трошки завеликий, але про то ніхто не знає. <laughs> Та, на вигляд воно плюс-мінус однаково, трошечки воно відображається розмір у складках в районі живота. Але нічого, мені комфортно, мені подобається, тому так. Ви знаєте, перше, чого я прийшла в спортзал, ну це вже було майже рік тому, як я прийшла, я хотіла привести тіло в тонус після вагітності, після годування грудьми. Знаєте, хотілося так трошечки бути пружнішою. От, і, звичайно, скинути пару кілограмів. Хто не без того? Мені здається, що всі хочуть декілька кілограмів скинути. Але це чисто моя думка, так? Зараз я хочу набрати, набрати трошки м'язів. І дуже мені до вподоби, що після занять спорту загалом от стан тіла мені набагато легше присісти, встати, постояти на одній нозі. <laughs> Ви скажете, Христина, чим ти там займаєшся, що ти стоїш на одній нозі? Я от, наприклад, ходила в душ в тому ж таки спортзалі, і треба було одіти штани, <laughs> стоячи на одній нозі, і я помітила, що я так нормально справляюся, а в іншому випадку мене б так хилило на одну або на іншу сторону, а тут ні, класно, рівновага нормальна. Загалом стан організму покращується. Хтось мені писав, що заняття спортом, воно не для здорових, бо вони і так здорові, і тим більше не для хворих. Я не погоджуся. В мене думка, що якщо у вас погане здоров'я в плані, що немає сили, то треба її самому добувати. Невеликими навантаженнями, потрошки збільшувати їх, дивитися, щоб взагалі супер класно взяти собі тренера, якщо є на то можливість, бо тренер вам покаже правильне виконання техніки. Бо самому, знаєте, можна так займатися, що ще собі можна нашкодити. Тому так, треба або дуже гарно вивчити ту тему, або взяти людину, яка все це знає, і просто ви так якби берете в оренду її знання даної людини, так?
Із коричневого костюмчика я вже переоділась в сірий, це теж з Аврори. До речі, помітила, що там пошиття інше. І та, придивляйтеся гарненько по розміру, бо все-таки ваш розмір набагато гарніше сидить. Ось це костюм <laughs> мого розміру, це еска, а попередній був елька, ікс елька. Так, якби різниця дуже замітна. Та, е, я, до речі, тренуюся три рази в тиждень, отакі силові заняття. Один раз це є без тренера, я е, спину. Ми прописали з ним тренування, які там мають бути вправи, все. І я ходжу сама. А два рази в тиждень то я займаюся тренером низ, так би мовити. Мабуть, як і в любій діяльності, бувають такі моменти, що здається, що немає результату, ніби топчешся на місці. І згадується мені така дуже цікава думка, вислів, що займатися спортом – це як нести воду в ложечці з одної ємності в іншу. Тобто ви, коли несете одну ложку і, і переливаєте ось це, то здається, що ніби нічого і не змінилося. Цю роботу видно на дистанції. Якщо стабільно займатися, а ще якщо підключити харчування, це, мабуть, вісімдесят відсотків успіху в цій сфері похудання, в сфері е, фігури, скажімо так. От, то результат, звичайно, буде, але треба це зробити на постійній основі, так би мовити, це має бути стиль життя. Знаєте, я проти жорстких обмежень, тому що всі жорсткі обмеження ведуть до того, що цього ще більше хочеться. Я, наприклад, люблю солодощі. Пам'ятаю, в дитинстві, до речі, я не так сильно любила солодке. Я пам'ятаю, дуже любила м'ясне, ковбаски, рибу копчену. Та потім якийсь прийшов такий період, що я полюбила шоколад, полюбила солодощі. І нема такого, щоб я собі зовсім заборонила і не їла там. Я можу з'їсти і декілька морозив <laughs> за один день. От, тому та, треба просто це все, знаєте, збалансувати, щоб було і гарне харчування, і м'ясо, і крупи, і, і те ж саме солодке. Просто в розумній мірі. Як казала одна фітнес-тренер, не з'їсти цілу шоколадку за раз, а з'їсти там шматочок. І таким, таким чином ви себе не обмежили дуже жорстко, ви з'їли, але не з'їли надто багато. От. Дуже класні ось ці вправи, але треба дуже уважно робити, щоб не пошкодити спину. Тобто там можна різними м'язами тягнути ось цю вагу. Та виглядає так збоку цікаво, але насправді важко.
А це вже є відкриття ось цього нового спортзалу, про який я вам говорила. Таке, бачите, святкування, прийшло багато тренерів, яких я знаю особисто. І загалом було багато людей. Я думаю, це теж люди причетні до спорту, хто займається, хто тренує різним чином. Спортзал дуже великий, я була приємно здивована. Тут такий був крутезний фуршетний стіл. Бачите, дуже багато всього, всяких смаколиків. Багато бігових доріжок. До речі, я зацінила <laughs> кількість бігових доріжок, бо є такі часи пік, шоста, сьома година, коли люди приходять з роботи, і багато хто, наприклад, хоче побігати на біговій доріжці. В спортзал, в який ходжу я, то частенько буває, що вже немає місця, і тоді приходиться йти або на інший тренажер, або чекати. Тобто кількість теж має значення. Також була лекція від бодібілдера Давід, дуже багато цікавої інформації. Знаєте, тут такі мотиваційні ще картинки були. <laughs> Я так ходила, всі познімала. Найважчий бій – це бій із собою. Мотиваційні всякі надписи хочу доповнити. Найважчий бій з собою, <laughs> тому що сили рівні. Ви знаєте, мабуть, є чого повчитись у людей, не тільки те, що вони піклуються про своє здоров'я, займаються спортом. Ви подивіться, на яких крутих машинах приїхали. Дуже цікаво. Мабуть, люди вміють організувати свій час, свої фінанси, і це, знаєте, надихає. Я дивлюсь на таких людей, і мені хочеться дізнатися більше, дізнатися, як вони мислять, які в них цінності. Це насправді дуже глибоко. Колись давно я, мабуть, просто позаздрила, що м-м, клас, їм повезло. А зараз я розумію, що це праця, щоденна праця. Порада дня – ідіть туди, де вас надихають. До нових зустрічей!